Вітаю вас, друзі! Давно я не робив відео. Як справи у вас, що нового? Ну а поки ви пишете коментар, я розповім вам про серіал «Останній з нас». Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Перш за все обговоримо мою позицію. Я фанат оригінальних ігор, тому в відео будуть порівняння з грою. Тим не менш, я постараюся оцінити серіал як окрему роботу. З цим розібралися? Почнімо. Зав'язка історії класична. З'являється патоген, що перетворює людей на зомбі. На цей раз, правда, грибок, а не вірус. Головний герой Джоель разом з донькою живе звичайним життям, поки не настає той самий крах цивілізації. В самому початку нас вражають несподіваною смертю доньки Джоеля, тим самим показуючи всю жорстоку реалістичність історії. Після чого проходить двадцять років. Світ змінився, люди тепер живуть під диктатурою військових в безпечних зонах. Джоель став контрабандистом разом з подругою Тес, і одного дня їм доручають відвести дівчинку Еллі до далекого місця. В ході подорожі виявляється, що Еллі має імунітет до зомбі-грибка. Це, по суті, вся зав'язка історії. Що стосується головних героїв. Джоель – один з двох протагоністів, в серіалі зіграний Педро Паскалем, замкнутий і грубий чоловік, що втратив доньку, що зробило його таким. Саме він стане оберігати Еллі в дорозі. Еллі – дівчинка, зіграна Белою Рамзі, енергійна і цілеспрямована героїня, що народилася вже після епідемії. Вона також звикла до втрат, хоча до такого і не звикнеш. Тепер варто обговорити спірні серії та деякі зміни в каноні. Самою спірною серією виявилася серія про Білла і Френка. Про що вона? Ну, вона про двох геїв, що прожили довге життя разом, якщо коротко.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
Якщо чесно, враховуючи, що серіал повторює гру майже дослівно, ця серія виявилась, ну, в принципі, непоганою. Єдиний мінус, вона майже ніяк не впливає на основний сюжет. А ще ми втратили можливість поспостерігати за притрушеним ігровим Білом, що, звісно, як на мене, втрата.
Uh, Ellie. Hey, what are you... Joel?
Bill!
What are you doing?
Bill! Turn around and get on your knees.
Також змінили в серіалі деякі канонічні моменти. Наприклад, Джоель в серіалі на початку шукає акумулятор, щоб дістатись до свого брата, хоча в грі він про нього і не згадував, живучи від дня до дня. Також змінили самих зомбі, тепер в них є щось на кшталт колективного розуму, і це обігрується буквально раз. Тому, як на мене, ці зміни не мають сенсу і є лише графоманством сценаристів. Взагалі тема зомбі не розкрита в серіалі, вони присутні лише в декількох епізодах і відіграють функціональну роль рушія сюжету і роялю в кущах. Всю історію герої просто мандрують по заброшках і пустирях, що навіть створює специфічний вайб самотності. Взагалі зомбі тут навіть зайві, серіал нічого не втратив би, якби зомбі просто викинули б з історії, можливо, навіть стало б краще. Тепер поговоримо про зміни заради змін і каст. В основному це стосується того, що на роль білих персонажів побрали кольорових акторів. І зазвичай я не маю нічого проти цього. Той самий Педро Паскаль непогано вписався в роль, хоча рівень гри в нього і на рівні каменю.
Але Марія, навіщо на роль Марії взяли чорну акторку? Який в цьому сенс? Чи в оригіналі було недостатньо небілих персонажів? Їх було достатньо. Тому чому в серіалі їх зробили ще більше, я чесно не викупаю. Тепер поговоримо про скорочення і спрощення в серіалі. Здавалося б, серіал – це прекрасна можливість розкрити історію краще і додати подробиць. Но ні, серіал систематично скорочує ігрові моменти і спрощує важливі емоційні сцени. Наприклад, те, що Еллі не втекла на коні від Джоеля через те, що він хотів її залишити зі своїм братом, руйнує всю емоційну сцену в кімнаті, а потім він ще й з нічого передумав. Типу, в грі це було показано органічно, а тут як-небудь. Також я хотів би зачепити тему канону, а саме чи повинен серіал дотримуватись його. І тут в людей думки зазвичай розходяться. Одні вважають, що чим точніша екранізація, тим краще, в той час як інші не проти відходу від канону. Особисто моя думка щодо цього така. Серіал, по суті, екранізація неймовірно кінематографічної захопливої гри, повторити ефект якої у серіалу не вийшло. То чому б не переписати частину історії так, щоб ми отримали новий досвід? Я про фанатів, якщо що. На жаль, в серіалі цього немає. Всі зміни не суттєві і не несуть якогось великого сенсу. Тепер варто зачепити чи не найголовнішу тему гри і серіалу, а саме відносини Джоеля і Еллі. Розумієте, гра змогла передати те, як двоє незнайомих людей можуть, пройшовши випробування, стати сім'єю. І Еллі в грі стає мов донькою для Джоеля, тим самим зцілюючи його душевну рану і змінюючи його відношення до життя. Чи впорався з цією задачею серіал? На мою думку, ні. Я таки не зміг відчути між ними цю хімію, можливо, через порівняння з грою чи ще щось. Напишіть, як вам бачиться ця тема в серіалі, чи змогли ви відчути цю хімію, мені справді дуже цікаво. Взагалі в серіалі доволі мало екшену, і зазвичай це погано, але не сьогодні. Серіал сприймається доволі медитативно, і це справді непогано. Тепер варто обговорити фінал, а точніше зміни, які були зроблені. В оригінальній грі нам нічого не сказали, як саме буде створена вакцина. Лише те, що Еллі загине в ході операції. Тому рішення Джоеля сприймалось так неоднозначно, і багато хто виправдовував його дії тим, що можливо вакцину і не вдалося б створити. В серіалі ж нам детально пояснили, як саме створять вакцину, і те, що її створення майже стовідсоткове. І це доволі сильно змінює контекст, роблячи Джоеля більшим мудаком, чим він був в ігрі. В будь-якому випадку той факт, що вакцина вже нікому давно не потрібна, залишається головним аргументом, і її створення нічого не змінило б, тому Джоель правий, що врятував Еллі. В кінці зазвичай роблять висновок, і це відео не виключення. Серіал є екранізацією однієї з найкращих сюжетних ігор, і майже дослівно повторює оригінал, але робить це часто криво. В цілому він доволі середній, каст такий собі, акторська гра така собі, в цілому екранізація така собі, навіть не дивлячись на оригінал. Серіал максимально посередній, на жаль. В цьому відео я намагався розповісти всі головні думки про серіал, сподіваюсь, вам сподобалось. А як вам серіал? Пишіть в коментарі. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бай!